Те, про що говорить автор з самого початку, на всіх прикладах і в кінці книги. Всі поспішають. Коли ти поспішаєш, ти хочеш якнайшвидше пройти стадію планування і якнайшвидше почати втілювати. Будувати, сверлити, пилити, бігти, що завгодно. Він говорить, що це найбільша помилка, яку ви можете здійснити. Він каже, що всі проекти, яких насправді було небагато, які таки вписалися в терміни і в бюджети, об'єднувала одна єдина риса. Slow planning, fast execution. Повільне планування, швидке втілення. Всі проекти, яких була абсолютна більшість, об'єднувала прямо протилежне. Швидке планування і повільне втілення через масові факапи. Автор говорить, що він гомерично сміється, я не знаю, <laughs> коли читає, що проект пішов не туди, або проект пішов не так. Він каже, проект не може піти не туди. Проект стартував не так, пішов не так і стартував не так. Ось корінь зла. Ось корінь зла. В книзі він наводить одинадцять характеристик класних проєктів, які треба враховувати при плануванні для того, щоб все відбулося саме так, як треба. одинадцять. І заради цього варто цю книгу прочитати, бо проєктів, де все йде не так, в ній досталь.